І якщо ви хоч раз дивилися в своєму житті серіал «Рятівники Малібу», то ви мали б уявляти, що там, де є водойма, там повинні бути рятувальники. І вони б мали сидіти тут, але чомусь вони тут не сидять. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. А чого не сидять? А ми не знаємо. Судячи з того, що тут заварено на віки вічні, вони тут не сидять вже років так 30, якщо не 40. Але найпрекрасніше тут не в цьому. Найпрекрасніше в цьому банерок «Продам». Що? Давайте подумаємо, трошки логіку включимо. Дивіться, у нас рятувальники приватні десь були років 40 тому, коли працювала ще ця станція. Я не думаю. Точніше, їх навіть і не треба думати, щоб знати, що їх не було. Відповідно, ця станція, яка могла б працювати, і тут могли би сидіти люди, які рятували би життя на воді, закрита, і вона начебто в відомстві міста. А оце продам. Це чиє? Це її хто продає? Місто? Кому продає? За що продає? Як це можливо? Чи, можливо, їх хтось віджав давним-давно і тепер продає? А кінці у воді, ось в морській, тому що ми не можемо собі уявити, як взагалі це працює. Якщо у відомстві міста знаходиться рятувальна станція, вона повинна працювати, по ідеї. Вона не працює, окей. А хто тоді її продає? Біржова площа, пане мер, альо, ви взагалі пильнуєте за об'єктами на узбережжі? Якщо не полінуватися, зайти сюди, а там що? А там бомжацький притончик. Чийсь кросовок валяється, порожні пляшки. І я підозрюю, що не тільки. І звідси ж прилітає наш великий привіт департаменту екології, яка не помічає, що в нас ось такі от прекрасні містяки відкриваються на узбережжі. Не тільки прекрасні європейського зразка кафешки, але й бомжацькі притони з шприцами, клеєм, порожніми пляшками і т.д. і т.п. Пане Труханов, вам вітання. Не знаю, чим ви там займаєтеся, якщо ви настільки очі закриваєте на такі вопіющі випадки. Ми не закриваємо. І вам про них нагадуємо. А якщо ви, дорогі одесити, знаєте, що трапилось в Одесі, велкам в коментарі. Побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.